Наступний постачальник – Китай. Так, Китай. Росія продає їм сиру нафту, а потім купує назад бензин. Уявіть, Москва віддає нафту за копійки, а купує готове пальне за світовими цінами. План 150 тисяч тонн на місяць через Далекий Схід. Але це лише, знову ж таки, 10% дефіциту. І це дорого. Логістика залізницею через тисячі кілометрів. До речі, по аналогії з Китаєм планують долучати і Індію. До речі, ще є й Південна Корея та Сінгапур. Вони додають до 150 тисяч тонн разом із Китаєм. Але це знову ж таки крапля в морі. Росія споживає 2 мільйони тонн бензину на місяць. Імпорт покриває лише третину дефіциту. Казахстан, вони теж експортують бензин. У січні-серпні 181 тисяча тонн, у 6 разів більше, ніж торік. Але в жовтні поставки впали, тому що ремонт на НПЗ конденсат. Ну і по-третє, внутрішні резерви. Росія витягує пальне із запасів.